Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати вже сьомого туру Ліги Європи сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Галатасарай приймав Динамо. Матч у Стамбулі став справжнім святом атакувального футболу. Галатасарай вів у рахунку, але Динамо демонстрував неймовірну волю до боротьби, зрівнюючи рахунок. Усі шість голів у гри були видовищними, а кінцівка залишила інтригу до останніх хвилин. Галатасарай не програє вже двадцять п'ять матчів. Атлетік поїхав до Бешикташа. Бешикташ домінував на власному полі, розгромивши гостей з Іспанії. Турецький клуб впевнено розпочав матч, забивши швидкий гол. А в другому таймі закріпив перемогу ще трьома голами. Атлетіку вдалося лише скоротити відставання чотири один за Бешикташем. Хоффенхайм приймав Тоттенхем. Англійці показали свій клас, здобувши драматичну перемогу. Обидві команди не зупинялися ні на мить, а вирішальний гол гості забили ближче до фінального свистка. АЗ поїхало до Роми. АЗ створило сенсацію, обігравши Рому. Гол на початку другого тайму став вирішальним, а господарі вдало захищались протягом всього матчу. Порто поїхала до Олімпіакоса. Грецький клуб здивував господарів мінімально, але впевненою перемогою. Єдиний гол було забито у другому таймі після помилки в обороні Порту. Фенербахче приймало Ліон. Гра, яка обіцяла бути видовищною, завершилась без голів. Обидві команди створили кілька небезпечних моментів, але воротарі впоралися зі своєю роботою. Карабах приймав еф ка ес бе. Напружений матч із великою кількістю моментів завершився перемогою еф ка ес бе. Гості були точнішими в завершальних стадіях атаки, що й стало вирішальним фактором. Макабі Тель-Авів поїхало до Буде-Глімта. Норвезький колектив продемонстрував впевнений футбол, переважаючи суперника як у швидкості, так і у точності передач. Три голи на користь господарів стали заслуженою нагородою за їх активність. Мальмо приймало Твента. Справжня драма розгорнулася у Швеції, де Твента здобув важливу виїзну перемогу. Мальмо намагалася відігратись до останнього, але видалення гравця наприкінці матчу ускладнило їхнє завдання. Вікторія Плзень грала з Андерлехтом. Вікторія показала злагоджену гру як в обороні, так і атаці. Обидві голи забивалися у другому таймі після чіткої спланованої комбінації, які не залишили шансів бельгійців. Вікторія не програє, до речі, п'ять матчів підряд. Рейнджерс поїхав до Манчестер Юнайтед. Напружена гра на Олд Траффорд завершилась перемогою господарів. Вирішальний гол Манчестер забив у середині другого тайму після затяжної атаки.
Лаціо приймало Реал Сосьєдад. Лаціо впевнено здобувало перемогу над іспанським колективом, показавши чудову гру в атаці. Два швидкі голи у першому таймі забезпечили їм комфортну перевагу. Аякс поїхав до Р Ф Ш. Латвійський клуб створив сенсацію, здолавши Аякс. Єдиний гол у матчі став результатом впевненої контратакуючої дії господарів. Юніон грав з Брагою. У цьому поєдинку було багато боротьби, а також по два вилучення з кожного колективу, що додало драматизму. Юніон вирвав перемогу завдяки наполегливій грі в атаці. Ференцварош поїхав до Айнтрахта. Айнтрахт впевнено обіграє свого суперника, домінуючи протягом усього матчу. Два голи забезпечили їм комфортну перевагу. ПАОК приймав Славію. ПАОК показав високий клас гри вдома, забивши два м'ячі. Ще в першому таймі Славія так і не змогла знайти ключа до оборони господарів. Господарі здивували своїх уболівальників і суперника, здобувши мінімальну перемогу над сильним суперником завдяки голу наприкінці матчу. Мітюлан поїхав до Лудогорця. Данці впевнено перемогли болгарський клуб, забивши два швидкі голи. Лудогорець спробував відігратися, але гості впевнено контролювали хід гри. Перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є відразу п'ять гравців з п'ятьма голами: Варга, Мородін, Гойлунд, Агюн та Алькабі. Кращим асистентом одноосібно є Мертенс з шістьома передачами. Перша вісімка має такий вигляд. Лаціо вже точно в одній восьмій плей-офф напряму. Інші команди змінюють своє розташування, ще мають шанси і не потрапити в плей-офф напряму одної восьмої. В наступній вісімці бачимо такий розклад. Всі команди тут змінювали своє розташування. Аякс втрачає шанси, щоб потрапити напряму в одну восьму. І тепер до команд з сімнадцятого по двадцять шосте місце. Тут команди мають велику щільність. Порту, маючи вісім пунктів, вилетіло з зони плей-офф. Наступний тур буде для цієї частини групи цікавий. Хто з них тут залишиться, а хто вилетить з Ліги Європи на цей сезон. А команди з двадцять сьомого по тридцять шосте мають таке розташування: Р Ф Ш, Славія, Мальме, Лудогорець, Карабах, Ніцца та Динамо Київ вже вилетіло з Ліги Європи цього розіграшу. А Брага, Хофенхайм та Макабі Тель-Авів опустилися на нижчі позиції порівняно з минулим туром.
І тридцятого січня буде зіграно останній тур Ліги Європи сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Всі матчі відбудуться одночасно. Еф ка ес бе прийме Манчестер Юнайтед, Тоттенхем зіграє з Зальцбургом, Галатасарай поїде до Аякса, Рома прийме Айнтрахт, Порту поїде гостювати до Маккабі Тель-Авів, Мітюлен зіграє з Фенербахче, Лаціо поїде до Браги. Реал Сосьєдад прийме ПАОК, Атлетік зіграє з Вікторією, Ліон прийме Лудогорець, Олімпіакос буде приймати Карабах, Бешикташ поїде до Твенте, Рейнджерс зіграє з Уніоном, Ніцца прийме Буде-Глімт, АЗ поїде до Ференцвароша, Славія гратиме з Хофенхаймом, Андерлехт прийме Хофенхайм, Динамо Київ гратиме з РФШ. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо зе ес у. Переможемо!